В одному з останніх інтерв'ю колишній тенісист Сергій Стаховський чітко пояснив, чому змінив ракетку на гвинтівку і зараз відстоює українську незалежність у Бахмуті.
Для мене гімн і країна – це не пусте слово і не пусте місце. Я дуже часто виходив під гімн, я дуже часто стояв а, і співав його. І для мене безпосередньо Україна – це не якесь там місце десь на землі, яке мені там невідоме. Це країна, в якій я народився, це країна, яку я дуже люблю. Я люблю людей, які тут живуть. А, тут поховані мій дідусь, бабусь, прабабусь.
Хто ж воює на стороні окупантів, пояснювати не варто.
Если нам надо закрыть Д Н Р, Л Н Р, ну, надо еще хотя бы годика полтора-два поработать.
Як і те, що для пересічних обивателів маргіналів руснявих означає їхній гімн і стяг. М, перепрошую, триколірна ганчірка.
Чего вы так с флагом поступаете?
Це Гаврищаки, Вєсті, і ми вам кажемо.
Доброго вечора, люди! Не сіканом єдиним. Не встигли у Русні загоїтися рани після удару форварда Шахтаря з правої, як прилетіла колективна відповідальність від Минаю.
Напхали у стилі З С У. Футболісти Минаю побили гравців російського клубу в готелі в Туреччині.
Ну, я спал вообще. Услышал просто, человек в коридоре кричит: «Слава Украине!» Я говорю: «Не, брат, слава России». Ну и все, и пошло.
Виявилося, на зборах у Туреччині представники українського клубу висунули умову організаторам турніру, щоб в готелі не було жодної російської команди. Після землетрусу виникли проблеми із готелями. Інсайди друкують наступне. Один з українських футболістів зробив зауваження росіянину, який некоректно поводив себе стосовно персоналу готелю.
Росіянин був на підпитку і поводився по-хамськи. Не в манерах Русні перепросити за власну поведінку. Тому футболісту Минаю довелось перевиховувати п'яного фізично. Потім росіянин привів на допомогу одноклубників розбиратись з представниками українського клубу. І ця розмова знову ж призвела до бійки, яка завершилась перемогою Миная.
Гравці Шинника терміново зняли екіпірування і збираються евакуйовуватись з готелю, поки Минай тренується. І це не жарт.
А тепер до новин від наших партнерів. Найдорожчий трансфер в історії українського футболу Михайло Мудрик, який нещодавно побував у розташуванні колишніх одноклубників.
Вже у суботу спробує зробити те, чого від нього очікують фанати Челсі, вражаючого перформансу, як протягом тих тридцяти хвилин на Енфілді.
Команда Поттера зіграє із найгіршим клубом цьогорічної прем'єр-ліги Саутгемптоном. Початок о сімнадцятій нуль нуль в суботу. І сподіваємося, що цього разу на полі не з'явиться Кукурелья.
Вместо Кукурелья не нужен левый защитник?
У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році світ побачив збірку «Казки», у якій були сколектені твори Ернеста Теодора Амадея Гофмана. Берлінська публікація містила у собі і добре відомий твір німця «Лускунчик і мишачий король». Згадали цей твір ми не дарма. За сценарієм Лускунчик в минулому нюрнберзький племінник.
К нему относились в достаточной степени презрительно. У него в то время была кличка, вы знаете, наверное, какая. Моль.
Який спочатку був юнаком добрим і благородним, а згодом перетворився на крихітного виродка. І тут проглядаються ще більші аналогії.
Мы пощелкаем и Патриоты.
Цього разу про щолкання заговорив не сам Путін, а його намісник в горах Кавказьких Рамзан Кадиров.
Кадиров заявив, що може взяти Київ, якщо Путін накаже, і показав пістолет для Зеленського.
І не лише Київ за три дні, Одесу, Харків, а потім і цілу Польщу.
Усі свої амбітні плани, схоже, за щоки ховає, бо більше схожий на хом'яка, який з грозненської норки погрози викидає, ніж на грізного воєначальника.
Иншаллах, мы заберем и Одессу, и Харьков, и Киев. Мы потихоньку идем, но благодаря всем структурам, подразделениям и нациям, вероисповеданиям, которые сегодня объединились вокруг призыва нашего президента, мы сегодня показываем такие показатели, которые даже не снились Западу и натовским государствам, и Евросоюзу. Иншаллах, да, пробьемся и дойдем до Польши, которая кричит вовсю, хотя у них нету никаких возможностей. И еще раз хочу сказать, что танки, которые они выделяют, он даже людей успокоит. Это вообще ничего не значит. У них есть и танки, есть, и БТРы есть, и самолеты есть. Да, ну, использовать на территории СВО нету возможности, потому что наше ПВО работает оперативно. Да, и опасности от.
А те, як вміло працює росіянська система протиповітряної оборони, можна було помітити, наприклад, в Іркутську наприкінці жовтня.
Але Кадиров не був би Кадировим, якби в своїх вологих мріях та не менш вологих амбіціях одним плювком не перескочив усю стареньку Європу і не оголосив війну Сполученим Штатам Америки.
Поясняю для таких экспертов, вам до планов России еще учиться и учиться. Если будет приказ Верховного Главнокомандующего, мы готовы хоть на Америку отправиться.
Дон.
Оставим Молдову далеко за спиной, и любой такой приказ не обсуждается, Дон.
Дон.
А выполняется, Дон. Есть все необходимые силы, средства и техника, чтобы воплотить его в жизнь, Дон. Амбітна сповідь Рамзана Олі Скабєєвій запам'яталася найбільше трофейним пістолетом, який бородатий чубака із кобури, як відомо, і витягнути не вміє. Стверджує, зброя спеціально заготовлена для президента України Володимира Зеленського. Всі сподівалися на відважність Кадирова, що він в складі Д Р Г пробереться тунелями до столиці України і, розмахуючи цим самим пістолетом, увірветься в офіс президента. Але
Ты из себя всегда строил героя, но он оказался на поверку человеком, который трясется за свою шкуру.
Виявилося, що трофейна зброя приготовлена для того, аби Зеленський застрелився як Гітлер.
Фашисти майбутнього будуть називати себе антифашистами.
Дон.
У кожного справді себе поважаючого великого диктатора був ідеологічний друг. В Гітлера – Беніто Муссоліні, заради якого Третій рейх проводив спецоперації із визволення з полону. Сталін мав під рукою Берію із його компроматними папками на найближче оточення.
Путін також не відстає. Усі думали, що в адвокатах ката ходитиме або картопляний Дуче, або угорський Беніто. Але ні. Справжнім другом, який підставив плече у важку хвилину, виявився
Экс-премьер-министр Италии, на которого было заведено более шестидесяти уголовных дел.
Правильно, Сільвіо Берлусконі, з яким підсанкційний Путін обмінювався ящиками водки, а у відповідь отримував у подарунок Ламбруско. І він знову вистрибнув на публіку та звинуватив у терористичних атаках на Україну з боку Росії кого? Правильно, президента України.
Йому достатньо було б припинити нападати на дві автономні республіки Донбасу, і цього не сталося б. Так що я оцінюю поведінку цього пана дуже і дуже негативно.
вісімдесятишестирічний дід також заявив, що якби він був прем'єром Італії, то ніколи б не зустрівся із президентом України. Давайте почнемо із того, що Берлусконі ніколи і не буде вже прем'єром Італії. В принципі, цим можна і завершити.
Путину построили секретную сеть железных дорог и станций. Они ведут к его резиденциям.
І як дізнався проект журналістських розслідувань з незамислуватою назвою «Проект», до всіх основних резиденцій Владимира Путіна підвели залізничні гілки, а поряд збудували секретні станції. Через боязнь підчепити якусь заразу або ж бути збитим у небі, Путін останнім часом став частіше користуватися потягом, а не літаком.
А вы как думали, Путин по стране передвигается? Самолетами? Уже нет. Боится, что его собьет украинская армия.
А станції для бронепоїзда побудували у трьох резиденціях – Нова Огарьова, Валдаї та на Сочі.
І це ще не усе. Виявилося, діду, який підпускає до себе співрозмовників на відстань дванадцяти Еммануелів Макронів, перед війною звели цілий спецвокзал у центрі Москви, де і базується бронепотяг. Ось як він виглядає. За даними СОТА, на вокзалі є приймальня, ві ай пі приміщення та зал нарад. Цікаво, чи йоршики золоті і чи присутня комната грязі.
А щодо бронепоїзда, то і тут проглядаються чіткі історичні аналогії. Один румунський диктатор, повертаючись із Москви, також боявся сідати у літак і бороздив залізничними просторами тижнями, щоб добратися до Бухареста. Як він завершив свою каденцію, нагадувати, думаю, не варто.
Почуяли на Московщині, що пахне зовсім недобре. Те, що Вторая армія міра не зовсім справляється із поставленими завданнями в окупаційній війні в Україні, яскраво довели Збройні сили України.
Звісно, не забувають пропагандони кричати, що всьому виною війська НАТО. Мовляв, в Україні і німецькі, і польські найманці воюють. І, звісно,
Англосаксы.
Та, очевидно, таки і пропагандонам довелося визнати міць наших оборонців.
Не российская армия оказалась слабой, а украинская армия оказалась очень-очень сильной.
Ну нічого, не усе ще втрачено, адже дуже скоро в Україні воюватиме НАТО проти НАТО. Власник вагнерівців Євгеній Пригожин недарма казав, що отримав десять мільйонів заявок від громадян С Ш А, аби вступити в його організацію, яка, на секундочку, визнана терористичною у самих Штатах.
І це ще не сезон для бойових натівських комарів та бойових гусей.
А що може бути ще абсурднішим та огиднішим за російську пропаганду? Не повірите, але білоруська. Бо якщо Сімоняни і Соловйови щиро піняться від безсилля армії Ерефії,
Das ist Верховischen Судischen, das Ukrainischen Reich.
То на Білорущині є такий собі Азарьонок, і він актор театру, який погорів. Погорів від сорому акторського мистецтва його ж виконавців.
Матеуш Моравецкий, глава петушиного правительства Польши. Бессмысленность. Знаете, почему бессмысленность? А его жизнь такая. Больная сволочь. Этот бритый павлин готовится к войне. Вчера он закрыл пункт пропуска с Беларусью, заявил, что закроет и остальные. Слушай сюда, кольчатая. Если хоть одну провокацию надумает ваше пшепанство, ракеты «Полонез» и «Искандер» таможню не проходят, визы им не нужны, а пункты пропуска сами перестанут существовать вместе с вашим гонорливым правительством. Что, батька вчистую переиграл?
погрози, звісно, неабиякого грізного характеру. Це я вам поясню. Так підгорає у бульбофюрера через закриття ще одного пункту пропуску з Білорусі до Польщі. Очевидно, у трипроцентного це пояснює тим, що поляки масово почали тікати до процвітаючої Білорусі.
Они спят и видят Речь Посполитую от моря до моря.
Ну а тепер про тих, хто полюбляє стверджувати, що, до прикладу, музика поза політикою. Хочемо вас познайомити із однією цікавою персоною з особливим набором хромосом.
Це так звана Дар'я Євгенівна Зотієва, більш відома як Інстасамка. Популярна на Росії блогерка, а згодом і виконавиця не зовсім високоінтелектуальних пісень.
Нещодавно у себе в інстаграмі Інстасамка повідомила, вирішила перерахувати кошти на допомогу окупантам у війні проти України. Сума дев'ятсот тисяч рублів, або ж на цивілізовані кошти чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
І тут, власне, починається найцікавіше. Абсурдність ситуації полягає в тому, що ці кошти співачка заробила від рекордних прослуховувань своєї пісні «За деньги да», тієї самої, що залишається у лідерах серед українських слухачів.
Адже саме ця інстасамка своїми відкриваннями рота є лідеркою прослуховувань серед молоді в Україні.
Для прикладу, в українському рейтингу на YouTube Music росіянка з піснею «За деньги да» опинилася на другій позиції за прослуховуваннями у січні дві тисячі двадцять третього року. Сюру додає той факт, що на першій позиції патріотична пісня з Кафки «Чути гімн».
Небі свистало чути
Ви або хрестик зніміть, або ж спідню білизну одягніть.
Могуча страна глубинна, і злодіяння населення Ерефії також відповідні.
Поставили его несколько лет назад, но в один из январских дней клозет исчез. Кто лишил сельчан комнаты раздумий и жег в печи вместо дров? Яна Сконечная выясняла все подробности.
Говорят, вы туалет украли общественный. <laughs> Правда?
Нет.
Ну, честно скажите. То есть топить было нечем, да?
Да.
Владимир, так представился похититель туалета, мотивы преступления не скрывает. Ветки окрестных деревьев сырые, не горят. Общественная будка показалась сухой и очень подходящей для растопки.
Очевидно, недостатньо кадирівці унітазів привозили з України. Насправді причина інша. В країні, яка має найбільші поклади газу, місцевому жителю великої та могучої Владимиру просто не було чим опалювати будинок.
Тому і розібрав сільську вбиральню, яка була встановлена поруч з місцевим фельдшерсько-акушерським пунктом.
А після перемоги натівських військ на Росії почнуться нові протистояння за вплив та володіння туалетних потужностей.
Це були Гаврищаки, Вєсті.
І не забуваємо донейтити на Збройні Сили України.